Давайте далі. А далі у нас неймовірна історія. Медики досі кажуть, що це просто було диво, коли уламок влучив у самісіньке серце морського піхотинця Івана Будурова. З цим уламком він пройшов полон, повернувся додому і загалом прожив з ним 3 роки. А нещодавно, уявляєш, переніс унікальну операцію. Про нові технології та надскладні операції, які проводять наші медики. Дивіться в нашому сюжеті.
Більше 3 років у полоні морський піхотинець Іван Будуров прожив з уламком у серці.
Уламок проходить поміж легенів, не трогаючи їх, і застрягає у серці. Потім згодом серце закрило собою цей уламок, і він разом з серцем 3 роки, ну 3,5 роки він рухався, бився.
Прооперувати військового медики змогли після звільнення з полону влітку. Операція Івана стала справжнім викликом для досвідчених лікарів. Кардіохірурги зізнаються, подібних випадків в історії української медицини ще не було.
Це було ураження серця уламком снаряду 155-го калібру. Це була перша в історії української медицини і, скоріш за все, не тільки 3D-ендоскопічне видалення уламку з серця.
Про цей унікальний випадок і десятки інших складних операцій лікарі Центру кардіології та кардіохірургії розповідають колегам з-за кордону. На 20-му щорічному форумі кардіохірурги діляться досвідом лікування як вроджених, так і набутих вад серця.
Найпопулярніші операції – це аортокоронарне шунтування. Ми також в своєму центрі розвиваємо щодо дорослих це клапан-зберігаючі операції. Тобто такі операції, які дозволяють особливо молодим людям залишатися з власними клапанами серця, не приймати постійно препарати, антикоагулянти і продовжувати жити активно так само, як і до операції.
Серед тенденцій, які виокремлюють фахівці, пацієнти молодшають. Основна причина – це стрес та самолікування, замість своєчасного звернення до лікаря. Тому закликають не зволікати і не боятись, адже сучасні методики дозволяють успішно оперувати навіть найстаріших пацієнтів.
Старше 95 вже майже 10 чоловік, і 9. І пацієнтів старше 100 років, які вже прожили там від 2 до 5 років після операції, із них 3 людини.
Тут перевіряють здоров'я і спортсменів національної збірної перед Олімпіадою, і українських захисників. А для військових запровадили повні медичні обстеження.
В цьому році разом з Міністерством охорони здоров'я ми розпочали програму, по якій наші захисники і захисниці мають більший пакет на первинній медицині, щоб ми могли знайти ті захворювання, які можна попередити на ранніх етапах, саме на ранніх етапах, щоб не було необхідності в складних великих операціях.
Українська кардіохірургія під час війни постійно підсилює свою вагу на глобальній арені. Лікарі з-за кордону приїздять не лише допомагати і проводити операції, а й вчитися в українських медиків оперативності, винахідливості та рятувати пацієнтів з нестандартними пораненнями чи вадами. При цьому наші хірурги встигають та переймають досвід колег з усього світу і вже готуються до впровадження нових складних операцій на торако-абдомінальній аорті. Єдине незмінне, про що нагадують медики, це дбати про серце не лише тоді, коли воно болить. Щорічні чекапи, рух, правильне харчування і турбота про себе – це те, що допомагає жити довше і активніше, та часто уникати лікування.